My patience
А, блін, я не встиг банку протиснути. Це, звісно, жах.
To serve. I gladly obey.
Так, а мені щось. Ага, я проти Night Ельфа граю. А от витребустер якраз і не запустився чомусь. Хоча, типу, пише. А, во, появився, появився.
Where shall my blood be spilled?
Є витребустер там. Мені просто не одразу було видно. Можливо, у вас появилась картинка на, ну, додаткові оці от фішки від витребустера швидше навіть, ніж я побачив. Так, ну проти ельфа граю стандарт, е, в принципі, да.
Land stand.
Давайте через гард спробуємо. Чи все-таки. Е, це просто карта надто велика, мені здається, для того, щоб лічом грати і пробувати забудовувати.
I bow to your will.
Тому давай спробуємо стандарт. Хоча лічом проти.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Summon more ziggurats. Summon more ziggurats.
Проти нічного ельфа мені дуже сподобалось.
Summoning is where shall my blood be spilled?
Гра триває недовго, хвилин п'ять-сім при забудові лічем.
My life for Ner'zhul. More gold is required.
Так, ну по відчуттям взагалі руки теплі поки що, принаймні. То відчуваю гру нормально.
I wish only to serve.
Але в квартирі, бляха-муха, так холодно, ви собі не представляєте. Точніше, чого, може і представляєте, але це просто треш. Цей холод бісить нереально.
Summoning is complete.
Особливо, коли сидиш вдень, працюєш, майже не рухаєшся.
Summoning is complete. The pact is sealed. More gold is required. More gold is required. Call. My vengeance is yours.
Так, візьму на всяк випадок просвідку.
At last. My patience has ended. I am the darkness.
Де та тіква?
My patience has ended. I am the darkness. You call. My vengeance is yours. You call. My vengeance is yours.
Так, кіхті на майбутнє для ліча, непогано.
My patience has ended. I
Чого ті зарази мені б'ють цього? Моїх
My vengeance is yours.
гуликів? Так, ну тепер чекай на Т два.
Let battle be joy. My patience has ended.
More gold is required.
My patience has ended.
І що, буду, напевно, грати, розпочинати.
I am the darkness.
Буду грати, напевно, ще в повітря, в гарг.
Vengeance is yours.
О, тут дарка.
For the Lich King. Rise or die.
Зараза, другий рівень все-таки отримала.
My vengeance is yours. You call.
Добивши мені одного гуля, щоб їй грець був.
Let battle be joy. My patience has ended.
Але з іншої сторони витратила телепорт.
Thy bidding.
Our forces are under attack.
My vengeance is
І він, до речі, робить багато арчів.
My patience has ended.
Те, що він робить багато арчів, це не дуже добре для мене.
I bow to your will. I am the darkness. At last, my vengeance is yours.
Але, тим не менше, загалом ситуація непогана.
By Ner'zhul!
Бляха, муха, двох гулів втратив.
My patience has ended.
В результаті. Погано, погано, не доконтролюю. Привіт, привіт, Антон.
My patience has ended.
Та Дарка це зараз мета.
For the Lich King.
Дві пари кігтів, до речі. Та, і в Гаргі все-таки не будемо грати, тому що там маса речі, і це
My patience has ended.
прям не дуже добре.
As you order. My vengeance summoning is complete. You call. I am the darkness. As you order. My vengeance is yours.
Так, ляпанці можна продати.
At last. My patience has ended. Summoning is I am the darkness. You call. Yeah!
Так, мені ще не вистачає все-таки до третього рівня. Так, ну потихеньку підбудовую. І будуємо другого ліча.
I Thy bidding, master.
Одразу.
Let battle be joy. I bow to your will. I cannot summon. My vengeance is yours. For the Lich King. As you order.
А, він закріпив цю точку.
Let battle be joy.
Казіол.
You call. My patience has ended. My patience has ended.
Так, тут теж вісп.
Yeah! For the Lich King.
Ну, зараз ми на віспах добираємо так третій рівень.
My vengeance is yours. I am the You call. My vengeance is yours. Feel my wrath. Research my patience has ended. You call. By Ner'zhul. I am darkness. My vengeance is yours. At last.
Ще одні кіхті шкоди.
Die.
Бляха-муха.
Summoning is complete. My patience has ended. Let battle be joy. I sleep. You call. You at last.
Так, ну, чо грає без експанда?
Summon more ziggurats.
Ой, треба ще один експанд.
Where shall my blood be spilled?
Ой, зіграти.
My patience has ended. I am
Ой, а тут нага.
for the Lich King. Yeah!
Якщо нага, це значить, що він пушити збирається.
Vengeance is yours. You call.
The damned stand ready.
I am the darkness.
I wish only to serve.
Summon call.
More ziggurats.
А може і не збирається.
My patience has ended. My vengeance is yours. You call.
І війська насправді у нього виглядає не так і мало.
My life for Ner'zhul.
More gold is required. My vengeance is yours. By Ner'zhul. Rise or die. Feel my wrath. My patience has ended.
Summoning.
I
Where shall my blood be spilled?
You call. My patience has ended.
Так, кіхті не пере... не, пере...
More gold is required.
не передав.
Am the darkness. As you order. Let battle be joy.
Лічу. Передаємо кіхті.
Last. As you order. Yeah! Feel my wrath. My vengeance is yours. My patience has ended. You call. Rise or die. I am darkness. You call. For the Lich.
Так, ти подивися на нього.
My patience
А, блін, я не встиг банку протиснути. Це, звісно, жах.
More gold is required.
І по відчуттях таке враження, що зараз ми програємо. Чи ні? Ну він відходить. Ну цей тип скіловий.
Our forces are under attack.
Summoning is complete. Upgrade complete. Summoning is complete.
Так, є третій. Блін, дурацькі гулики.
Our forces are under attack.
Що, може попробувати наго підрізати? З другою новою. Т три немає.
I wish only to serve.
Т три немає, це, звісно, мінус.
Path is sealed. My vengeance is yours.
The damned stand ready.
Але загалом у мене герой три три.
I am the darkness.
І в цілому це навіть дуже добре.
My patience has ended.
Так, нехай ліч танчить кабіну своєю.
My vengeance is yours. I am the darkness.
Thy will, Master.
I am the darkness. My patience has ended. By their soul, more gold is required. Vengeance is yours.
Summoning is complete.
Так, маска собі.
Feel my wrath. I am darkness. Rise or die.
Маска собі — це хороший варіант.
My vengeance is yours. My patience has ended. I am the darkness. Let battle
Маска собі хороший артефакт. Давай протискаємо Т три.
My life for Ner'zhul.
vengeance is yours. Yeah!
Summoning is complete.
By Ner'zhul!
The damned stand ready.
My patience has ended.
Так, в опонента експанду немає, але щоб зараз не вийшло, що він в якихось цих переходить. В... Божечки.
Upgrade complete.
Щоб зараз не було такого, що він переходить в якихось...
Research complete.
Химер, вот. Є химерниця.
I bow to your
Our town is under attack.
А, він не в химер переходить, до речі. Так, а в мене Т П немає. Велетнів.
Research complete.
Звісно, мені зараз не вистачає дуже Т три, щоб продиспелити цих клятих скелетів.
Stand ready. Where
Upgrade.
The damned stand ready.
Так, ну, в мене ситуація виглядає чудово.
We demand additional lumber.
Майже чудово. Дерева бракує, єдине що.
We demand additional lumber.
The damned stand. I wish only to serve.
For the Lich King.
My life for Ner'zhul.
Так, мені здається, гуликів може бути багато.
The damned stand ready. Summoning is complete.
We demand additional lumber.
Я не впевнений, що там хімери будуть, але я готовий. Ох, ще одні кіхті, йомаю. Бо він же велетнів вийшов, це буде дуже невигідно йому. Та й тим більше в мене є павучки, мені, типу... Так, а тут магазин добудовується, да?
My building is
I
А ні, до речі, Альфа був правий.
We demand additional lumber.
Боже,
Research.
чо ви тут стоїте?
My patience has
Ну, у мене павучки хоч сіткою, типу, то мене так не сильно лякає.
By their soul. By their soul.
Блін, в дарку єдиний мінус не можна койл зашвирнути.
By their soul.
Так, сфера є, скелетики є. Давай купимо на всяк випадок ТПшку і банку.
We demand additional lumber. Research complete. My patience has ended. My vengeance is yours. My patience has ended.
Та-та, зараз на червону піду.
My patience has ended.
My life for
Трохи з деревом проблеми, оце от. Хоча, типу, вже гулики підбудував. Талісман ухиленням. Непогано. Е, так. Скелетика давай сюди.
My vengeance is yours. My patience has ended. You call. Our forces are under attack.
Так, а опонент знову йде на мене.
I am the darkness. You call. For the Lich King. My vengeance is yours. My patience has ended. My patience. Our forces are under attack.
Summoning
My
vengeance is
My patience has ended. You call. I am the darkness. Embrace my patience has ended.
Я тобі, блін, кажу, йди туди. Ну, ті програв. Він нічого не зробить, як би він не хотів.
As you order. Our forces are under attack. Join
Все, ну як я й казав, да? <laughs>
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.